Голова К Н Р Сі Цзіньпін має глибоку прихильність і глибокі думки про літературу і мистецтво. Під час двох сесій Всекитайських зборів народних представників у дві тисячі дев'ятнадцятому році він використав метафору живої води з джерела, аби підкреслити необхідність того, щоб художня літературна творчість була укорінена в народі. І закликав працівників культури і літератури заглибитися в глибину своєї практики, спостерігати за життям людей і створювати потужні твори мистецтва та літератури. Мистецтво походить від життя, а твори літератури і мистецтво є дзеркалом, що відображає реальне життя від реалізму сюжету телесеріалу мистецтва опери юечу до національного стилю анімаційного фільму. Вони спираються на традиційну культуру, укорінену в реальному житті, культурної досконалості. Завоювали любов глядачів, слухаючи пісні, дивлячись фільми, переглядаючи вистави на інші культурно-розважальні заходи, щоб зробити наше життя багатшим. А як ви відпочиваєте після роботи та навчання? Які культурні заходи вам подобаються? Розкажіть про це в коментарях під відео.